Розглянемо тепер задачу на рівняння руху. Значить, перша задача: рух тіл уздовж прямої задано рівнянням x1 дорівнює 5t, x2 дорівнює 150 мінус 10t. Визначити час і місце їхньої зустрічі. Розв'язати задачу алгебраїчним і графічним способами. І так, значить, розв'яжемо цю задачу алгебраїчно. Значить, визначити час і місце зустрічі. Для того, щоб визначити час і місце зустрічі, скористаємося тим, що коли тіла зустрілися, їх координата вже буде спільна. От. І, відповідно, ми можемо тепер, використавши оцю рівність, отримати рівняння для знаходження часу. Оскільки x1 це 5t, значить, замість нього я пишу 5t дорівнює, а замість x2 150 мінус 10t. Так, в результаті, розв'язавши це рівняння, ми знайдемо час зустрічі. Далі 15t дорівнює 150, звідси t дорівнює 10. І так, 10 чого? Ну, одиниці вимірювання часу стандартні візьмемо секунд. Значить, виходить, через 10 секунд вони зустрілися. Необхідно місце зустрічі, тобто координату знайти. Для цього ми беремо час і підставимо, наприклад, от сюди замість t. Значить, я запишу, що x, це умовно я позначу координату зустрічі, буде дорівнювати 5 помножити на 10. <clears throat> І отримуємо 50 метрів. Отже, на відстані 50 метрів від початку відліку координат вони зустрілися. По характеру руху зверніть увагу, тут швидкість 5 ось, і знаком плюс, а тут швидкість знаком мінус. Це означає, що перше тіло рухається туди, куди і вісь напрямлена, а друге тіло протилежно осі. Тобто тіла рухаються протилежно одне одному. Ну і тепер розв'яжемо цю задачу графічно. Для цього необхідно побудувати графіки цих рухів і, відповідно, знайти точку їх перетину. І так, перше тіло. Значить, система координат тепер буде такою. Тут буде час відкладатися в секундах, а тут буде відкладатися координата, значення координати в метрах. Масштаб. По часу я буду масштаб брати такий, як тут, а по осі ординат, зважаючи на те, що тут 150, 10, я буду брати через, ну, можна так, 10, 20, 30, 40, 50. Так, тут до 100 тоді буде. Тобто, якщо я візьму одна клітка 10, це малувато буде. Візьму одна клітина Ну, хай 20, якщо 20, це тут 200 тоді буде. Ну, хай 20 буде. Значить, одна клітина це 20, виходить. Так. Ну, відповідно, вибравши масштаб, тут одиниця масштабна так і остається, а тут одна клітина це 20 метрів. Можемо приступити до побудови графіків. І так, перше тіло має рівняння руху 5t. Це пряма пропорційність. Відповідно, для побудови її достатньо дві точки. Беру час на два значення, ну, таблицю, вірніше, на два значення, сюди час, сюди x1. Час 0, x1 0. Візьму час 4, 5 на 4 20. Отримуємо 20 метрів. Так, ну і x2. Це буде 150 мінус 10t. Також беремо таблицю на два значення. Значить, сюди буде час, сюди x2. Так, візьму 0, тоді координата 150. Це початкова координата. Ну, візьму 2, чи може 10 візьму. Якщо я 10 візьму, тут буде 100, 150 мінус 100, це буде 50. Так. Ну і тепер я оце думаю, мабуть, візьму я тут 25 одиниці, так краще буде. Так, ну і тепер <clears throat> наносимо точку. Перша точка 0, 0. От так. Друга точка 4. Так, якщо 4, 5 на 4, 20. 4, 20. 4, 20. Ну, це десь, чи може 20. Давайте 20 хай буде. Хай 20. 4, 20. Це виходить оця точка. Ну і будуємо графік першого руху першого тіла. Так, тепер будуємо графік руху другого тіла. Значить, 0, 150. Це 20, 30, 40, ой, вірніше, 20, 40, 60. Ну, коротше кажучи, до 100 це 200 буде. 200. Ой, до 10 це 200 буде. Ну, а посередині це буде 100. Значить, це буде 100. А середина це буде 150. Це отут буде 150.
Значить, з цієї точки починаємо рух другого тіла. Так, тепер беремо 10 секунд, і тут ми маємо 50. Значить, 40. Ну, 50 це половина 100. Значить, це буде отут. О, отак. І тепер можемо проводити графік. Ну, от так. Так. Значить, виходить, точка перетину у них ось цих графіків, і виходить 10 секунд її координати. Я тут запишу 10 секунд, а відстань буде 50. 50. Так, значить, час зустрічі 10 секунд, відстань або координата зустрічі буде 50 метрів. Ну, от ми її тут же получили. 10 секунд і 50 метрів. Тільки тут ми аналітично це зробили, розв'язавши рівняння, а тут ми зробили графічно. Тому я запишу, час зустрічі виходить 10 секунд, а координата отримуємо 50 метрів. Так. Наступна задача. З пунктів А і Б відстань між якими 160 метрів. Одночасно в одному напрямі починають рухатись два тіла із швидкостями 10 і 6 метрів за секунду відповідно. Через який час перше тіло наздожене друге? На якій відстані від А і Б це станеться? Через який час відстань між тілами буде 20 метрів? Розв'язати цю задачу також графічно. Так, переключаємось на першу частину. Через який час перше тіло наздожене друге? Значить, розв'язуємо аналітично. Значить, розглянемо ситуацію. Значить, одне тіло з пункту А, друге тіло з пункту Б вирушають. Притом вирушають в одному напрямку. І це тіло сюди, і це тіло сюди рухається. Значить, перше тіло має швидкість 10 метрів за секунду за модулем, а друге 6 метрів за секунду. Відповідно, перше тіло його буде друге тіло наздоганяти. З якою швидкістю воно наближається? Швидкістю 10 мінус 6 4 метри за секунду. Тому 4 метри за секунду – це швидкість наближення або швидкість, з якою долається оця відстань 160 метрів. Я тут запишу 160 метрів. І коли вони порівняються, це значить, оця відстань між ними зникне, тоді вони й зустрінуться. Таким чином, через який час перше тіло наздожене друге? Воно наздожене друге тіло за той час, за який воно зменшить цю відстань 160 метрів до нуля. З якою швидкістю? Швидкістю 4 метри за секунду. Відповідно, час, за який перше тіло наздожене друге, буде дорівнювати шлях Точніше, отак шлях ми позначаємо, поділити на швидкість зближення, це буде V1 мінус V2. Тобто це буде 160 метрів, поділити на 4 метра за секунду. В результаті отримуємо 40 секунд. Значить, через 40 секунд від початку руху перше тіло наздожене друге. Далі, на якій відстані від А і Б це станеться? Значить, необхідно визначити, яку відстань за оці 40 секунд проходить перше тіло. Значить, L1. Воно рухається швидкістю 10, помножить на 10 метрів за секунду, помножить на 40 секунд. В результаті отримуємо 400 метрів. Тобто від пункту А це станеться на відстані 400 метрів. Тепер узнаємо, на якій відстані від пункту Б. Значить, друге тіло, рухаючись зі швидкістю 6 метрів за секунду, за 40 секунд пройде відстань 240 метрів. Значить, від пункту Б це буде на відстані 240 метрів. Так. Через який час відстань між тілами буде дорівнювати 20 метрів? Значить, відстань між тілами буде дорівнювати 20 метрів. Ну, таких ситуацій буде дві. Перша ситуація, коли перше тіло буде на відстані, ну, в оцій точці, скажімо, і ця відстань буде 20 метрів ще до того, як воно його наздогнало. Але така ж відстань буде і через деякий час після того, як воно його наздогнало. Тому нам необхідно встановити час проходження оцієї відстані і час оцієї. Значить, в першому випадку, якщо ця відстань 20, то значить тіла скоротили відстань до 20 метрів із швидкістю 4 метри за секунду. І в цьому випадку було подолано 140 метрів. Тобто час, щоб знайти, ми повинні шлях, я його дельта L позначу. Дельта L – це оцей шлях. І він буде 140, я тут запишу, метрів. Тому що вся відстань між тілами 160 метрів, а ця відстань буде тоді 160 мінус 20, 140 метрів. Так, і поділити на швидкість, з якою вони наближаються. V1 мінус V2. В результаті ми маємо 140 Це відстань, яку подолали, поділити на 4. Значить, 140 метрів на 4 метри за секунду. Так, що ми маємо в результаті? 100 на 4 – 25, 40 на 4 – 10, 35 метрів. Вірніше, 35 секунд. Значить, перший час, я його позначу через Т1, який пройде до того моменту, коли відстань між тілами буде 20 метрів, це буде 35 секунд. Наступний проміжок часу, це для оцих 20 метрів. Значить, наступний проміжок часу Т2, він буде включати в себе проміжок часу, за який перше тіло наздогнало друге, і ми його знайшли, це Т, та плюс проміжок часу, за який було подолано цю відстань 20 метрів. Тобто проміжок часу, за який відстань між тілами збільшилась до 20. Я його позначу дельта Т. Значить, дельта Т ми зараз знайдемо. Дельта Т це відстань 20 метрів. Я її позначу дельта L1. Та поділити на швидкість, з якої збільшувалась відстань. Це буде V1 мінус V2. Тобто це буде 20 метрів поділити на 4 метра за секунду. В результаті получаємо 5 секунд. Значить, через 5 секунд після того, як тіла порівнялися, тобто перше наздогнало друге, відстань після цього моменту через 5 секунд буде між тілами 20 метрів. Тому загальний час Т2 це буде 40 секунд, час, протягом якого перше тіло наздоганяло друге, плюс 5 секунд це час, протягом якого перше тіло випередило друге на 20 метрів. Отже, через 45 секунд від початку руху відстань також буде 20 метрів. Значить, виходить, через 35 секунд від початку руху і через 45 секунд від початку руху відстань між тілами буде 20 метрів. Для того, щоб розв'язати задачу графічно, я вже все тут підготовив і побудував, і тепер поясню, що саме. Значить, необхідно для того, щоб розв'язати задачу графічно, скласти рівняння руху кожного тіла. Значить, рівняння руху рівномірно прямолінійного загальний вигляд має такий. Я поміщаю систему координат таким чином, що 0 поміщаю в ту точку, де знаходиться перше тіло, а друге тіло тоді від нього по осі Х, ось ось Х, знаходилось в початковий момент часу на відстані 160 метрів. Ось тут.
Ну, відповідно, я записую, що початкова координата першого 0 тіла 0 метрів, а у другого тіла 160 метрів. Підставивши 0 сюди, швидкість сюди, получаємо рівняння руху першого тіла 10t і другого тіла 160 плюс 6t, де 10 і 6 – це оці ось швидкості. Складаємо таблицю на два значення для того, щоб побудувати прямі. Ось воно тут 0, 0, 20, 200. Це для першого тіла, а для другого тіла 0, 160, 20, 280. Будуємо <clears throat> графік руху першого тіла, графік руху другого тіла і шукаємо час і місце зустрічі. Ось ця точка перетину графіків, вона відповідає часу зустрічі 40 секунд. І відстань, на якій зустрілися тіла, 400 метрів від точки А. Так. Ну, а від точки Б получается 240 метрів. Получается. Так, тепер наступне. На якій відстані від А і Б це станеться? Це ми сказали. Від А на відстані 400 метрів і на відстані 240 метрів від точки Б. Через який час відстань між тілами буде дорівнювати 20 метрів? Значить, 20 метрів – це одна клітинка. Я ось знайшов одна клітинка тут і одна клітинка тут. Тобто до зустрічі в момент часу 35 секунд відстань між ними 20 метрів. І після зустрічі в момент часу 45 секунд відстань також буде 20 метрів. Але тепер перше тіло обігнало, друге віддаляється від нього. Тобто після цієї точки відстань росте між тілами. До цієї точки відстань зменшується. Тобто перше тіло нас доганяє, а тут воно вже перегнало і пішло далі. <clears throat> Ну, отак графічно воно все визначається. Наступна задача, значить, графічна робота основна за графіком іде. І так, на малюнку зображено графіки руху двох тіл, ось 1, 2. Охарактеризувати ці рухи і записати рівняння їхнього руху. Значить, перша частина – записати рівняння руху і охарактеризувати їх. Ну, у першого, згідно того, як орієнтований графік, рух відбувається в напрямку, протилежному до осі абсцис, вірніше до осі Х, оцієї. І рівняння руху я запишу для першого тіла. Це буде х0 перше Плюс vx перше t. Так. Що нам необхідно? Початкова координата. Початкова координата у нас є. Ми її по графіку можемо визначити. Ось вона. 100 метрів. Так. Наступна величина, яку треба визначити, це проекція швидкості. І так, проекція швидкості це буде. Значить, я вибираю час руху 40 секунд. За цей час тіло пройшло відстань від 100 до 60. Значить, получається, проекція буде визначатися як 60 мінус 100 і поділити на 40. Ну, я напишу так. Х мінус х0 перше і поділити на час руху. Значить, дорівнює. Це буде 60 мінус 100 поділити на 40 секунд. Значить, це буде мінус 1 метр за секунду. От така проекція швидкості. Значить, рівняння тепер має вигляд у першого тіла. Х1 буде дорівнювати. Х0 перше це 100. Далі швидкість це мінус 1, значить мінус 1t або мінус t просто. Тепер для другого тіла х2 буде дорівнювати х0 2 плюс vx2 t. І так, х0 2 це початкова координата. Початкова координата у нас виходить 0. 0 метрів. Далі. Швидкість vx2. Я виберу час від 10 по 40 секунду, значить, це пройшло 30 секунд, а координата за цей час змінилась від 0 до 60. Ось ця точка, яка відповідає 40. Тобто 60 метрів. 60 метрів поділити на 30 секунд. В результаті ми отримуємо, що vx2 буде дорівнювати 2 метри за секунду. Так. Ну, а рівняння має вигляд тоді x2 буде дорівнювати x0 2 це 0 метрів, писати не буду, плюс 2t. Отже, 2t виходить. І так, склавши рівняння, Топаємо далі. Визначити швидкості руху цих тіл. Ну, проекції швидкостей ми визначили, це мінус 1 і 2. А модулі швидкості будуть V1 буде дорівнювати 1 метр за секунду, а V2 дорівнює 2 метри за секунду. Так, визначили швидкості. Час і місце їхньої зустрічі. Час і місце зустрічі за графіком. Вони зустрілись через 40 секунд від початку руху першого тіла і на відстані 60 метрів від початку координат. Тобто час зустрічі я позначу ТЗ, він становить 40 секунд, а місце зустрічі XZ становить 60 метрів. Так, далі. Відстань між ними через 20 секунд. Через 20 секунд, ось 20 секунд, перше тіло знаходилось в положенні 20 метрів, а друге тіло в положенні 80 метрів. Значить, відстань між ними була від 20 до 80 60 метрів. Тому я запишу координата через 20 секунд становила, вірніше відстань, лучше отак ось, дельта L. Через 20 секунд становила 60 метрів. Так, наступне. Побудувати графіки проекції швидкості. Значить, проекція швидкості я її випишу у першому тілі. Це буде мінус 1 метр за секунду. А у другому ось вона, 2 метри за секунду. Так, що буде графіком постійної величини? Це пряма паралельна до осі абсцис. Значить, сюди ми відкладаємо значення швидкості у метрах за секунду. Тут у нас 0, а сюди час в секундах. Значить, масштаб візьмемо дві клітини. Одиниця. Оце одиниця. І так, перша швидкість, швидкість першого тіла, вірніше, враховуючи, що рух першого тіла вивчався в момент часу 0, і швидкість необхідно будувати саме з моменту часу 0. Значить, це буде половина прямої, тобто півпряма або промінь, V дорівнює мінус 1. Мінус 1 це у нас ось виходить. І в момент часу 0, починаючи з моменту часу 0 і далі, ми будуємо графік швидкості руху першого тіла. Я його підпишу. Це VX1.
Так, мінус одиниця його значення. У другого тіла Vx2 швидкість має значення 2 метри за секунду, але рух другого тіла почався з 10 секунди. То ми зараз знайдемо 10 секунду. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 7, 9, 10. Оце 10 секунда. І от з 10 секунди, маючи швидкість 2 метри за секунду, друге тіло починає свій рух. Отак ось. Значить, це буде Vx2. Так.